У нас була і зустріч з Каєю Каллас, і з командою Урсули фон дер Ляєн. У мене були зустрічі з єврокомісаром. І так само вчора я мала зустріч з генеральним секретарем Рютте та командою штаб-квартири НАТО. Я можу відзначити, що немає паніки, немає, скажімо так, певної тривожності. Є розуміння того, що Європейський Союз готовий, Україна забезпечена фінансовою спроможністю на 2025 рік. Так само НАТО перебрала координацію військової допомоги, тобто у нас не буде великих перебоїв в цьому питанні. І це відчуття, що 25-й рік буде вирішальним, і, відповідно, Європейський Союз готовий максимум докласти зусиль для того, щоб він був успішний для України.
Євросоюз буде тиснути на Україну для відновлення транзиту. Як зараз, які були у вас розмови на цю тему?
Це питання піднімала угорська сторона вчора в ході зустрічі в штаб-квартирі НАТО в контексті енергетичної безпеки. А так само сьогодні, наскільки мені відомо, відбудуться контакти президентки фон дер Ляєн з прем'єром Фіцо. Українська позиція дуже проста. Ми знали, що угода з Росією завершиться. Ми завчасно комунікували з Європейською комісією, і у разі отримання від Європейської комісії будь-яких запитів Україна, звичайно, виконає свою функцію транзиту. Але питання зараз на стороні Європейської комісії тих домовленостей, які Угорщина може досягнути в цьому питанні.
Будь-яких це і російського газу ви маєте на увазі?
Мова йде, що ми будемо працювати з європейськими операторами, і Європейська комісія має визначити, чи це важливо зараз для них забезпечувати цей транзит чи ні. Але станом на 1 січня, коли завершувалася угода, ми мали чітке бачення Європейської комісії, що повне навіть припинення транзиту не несе енергетичної загрози для Європейського Союзу. Вчора президент доручив зібрати важливі для держави питання, реалізація яких забезпечувалась за рахунок підтримки Сполучених Штатів, зокрема через механізми USAID. Ми цим займаємося. Дуже великий блок покривався у сфері верховенства права, питаннях кіберзахисту і питаннях відновлення. Це як уряд ми визначимо як пріоритети. Я вважаю, що слідкуючи за заявами американських чиновників, можна зробити вибір, що відновлення буде поступово, воно буде здійснюватись по мірі того, як буде відбуватися аудит програми. Я впевнена, що ми тут можемо також визначити пріоритети.
Щодо військової допомоги, чи готовий ЄС замінити США в разі потреби?
Ну, очевидно, що це рішення не може бути швидким, і Скажімо так, замістити військові спроможності Сполучених Штатів неможливо в найближчі 3-4 роки, але однією з ключових тем для розмов вчора в штаб-квартирі НАТО було питання досягнення союзниками показника в 40 мільярдів у військовій допомозі. А вчора ми також за результатами попередніх оцінок можемо стверджувати, що цей показник досягнутий, і це буде вихідна точка для підготовки майбутніх рішень саміту НАТО у Гаазі з точки зору розподілу навантаження щодо військової підтримки України.
Чи обговорювали ви в НАТО питання, коли і в якому форматі відбудеться наступне засідання Рамштайну, і який вплив на це засідання може вплинути нове командування, яке створено у Вісбадені?
Ні, ми не говорили конкретно про засідання наступне у форматі Рамштайн. Ми говорили про запуск місії. Як ви знаєте, це один з ключових проєктів, який був запущений у ході саміту у Вашингтоні. Ми підбили підсумки підготовки місії, її спроможності сформовані. Вона може запрацювати вже повністю в лютому 25-го року. Для мене це особливо важливо, оскільки місія вже перейняла частково координацію і фактично це створює достатні умови для того, щоб Україна могла відчувати себе більш-менш спокійно.
Рютте говорив, що питання членства України в НАТО є питанням лише союзників по альянсу. Чи допускає Україна для себе якісь компроміси в питанні членства в НАТО у майбутніх можливих переговорах з Російською Федерацією?
Я хочу звернути увагу, що вчора відбулося таке загальне засідання Ради України НАТО, де ми підводили підсумки після саміту НАТО в Вашингтоні, визначали пріоритети на 25-й рік. Я не можу називати всі країни, але абсолютно і переважна більшість союзників наголошувала на рішеннях Вашингтонського саміту про те, що членство України в НАТО є незворотнім. І так само я наголосила, що це спільне рішення Ради України НАТО, і воно стосується всіх сторін цього процесу.
З європейськими партнерами ви обговорювали питання відповідальності Російської Федерації за злочини, скоєні в Україні. Яким є прогрес в просуванні до наступних кроків і перспективи створення міжнародного трибуналу?
Відповідна група буде працювати тут в Брюсселі кілька днів. Це буде група українських посадовців разом з посадовцями всіх країн-учасниць угоди про реєстр збитків. Це початок базових консультацій. Дуже важко зараз говорити. Саме після них ми будемо розуміти, які у нас перспективи часові. Але також як міністр юстиції я вважаю, що ми не маємо виключати можливість того, що державні компанії будуть Звертатись в окремому порядку до юрисдикції інших країн з тим, щоб стягувати кошти Російської Федерації на відшкодування фізичних збитків, завданих інфраструктурі, діловій діяльності і так далі. Це не взаємовиключний процес, вони мають іти паралельно.
Дякую.
Дякую дуже.
Так само я хотіла звернути увагу, що Україна подала заявку до долучення до програми Європейського Союзу European Child Guarantee, гарантії сталого розвитку дитини. Це продовження низки ініціатив щодо безбар'єрності, психічного здоров'я, здорового харчування дітей. Це велика програма, яка розповсюджується на держави Європейського Союзу і дозволяє забезпечувати необхідний рівень життя дитини до досягнення повноліття з тим, щоб вона мала можливість повністю реалізуватися. І ми сподіваємося, що заявка буде підтримана.